Добрий день, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось і перший день Нового року. Ну що, знайшли під ялиночкою подарунки? Маю надію, що знайшли. Я думаю, що кожного дня, не тільки ввечері, коли ялиночка горить тими вогниками гарними, так і намистечком, але кожного дня вона буде вас радувати. Ось яка гарна. Може бути ялиночка, а можна просто взяти гілочку, але завжди дітки люблять прикрашати самі ялиночку і, або малювати її. І зараз я допоможу діткам, щоб вони малювали кожного разу інші іграшки на ялиночки. Як зараз покажу вам. Що ж нам потрібно? Дивіться, або картон зеленого, коричневого кольору. Можна намалювали, намалювати ялиночку, можна вирізати, як я. Ось дивіться, батьки, звісно, допоможуть вам, дітки, зробити ось таку витинанку і вирізати ялиночку, а потім обвести, так, прикласти, обвести і вирізати так, і потім далі покажу, що потрібно. Все, батьки вам допоможуть вирізати. І можна або наклеїти на такий листочок, або просто покласти, трішечки, трішечки скотчем можна приклеїти. І що ми робимо? Ми цей листочок ось цей вдягаємо в файлик. Беремо кілька яскравих фломастерів і розмальовуємо іграшки на цьому файлику, які дітки захочуть там. Свічечки, дивіться, різні різні цукерки, що там дітки захочуть, малюємо. А потім, коли їм трішки надоїсть, ми ось що зробимо. Потім беремо серветочку, можна в мило чи просто водичкою, і витираємо. Повністю дивіться, ялинка вже без іграшок, так? Витираємо, і коли повністю витримо, можна малювати знову. Знову беремо яскраві фломастери, вже по-іншому. Вже зробимо червоні, чи які захочете іграшки, які у вас є фломастери. І можна знову прикрашати ялинку, і вона вже буде зовсім інша. Працюйте, дітки. Хочу побачити, як ви зробите свою ялиночку.